Вітаю, друзі! Сьогодні 21 липня. Я хочу показати свою тепличку. І хочу звернути вашу увагу на оцей сорт Ансгар огірків. Вони не ростуть великі. По ті роки я садила огірки, і вони були, ну, ось такі, до верху в цю пору. Ось, я їх вже опускала, ну це китайські змії, то вони такі мають рости. А Ансгар, вони низькі, але вони дуже урожайні. Високі вони не ростуть. Такі вони собі цікаві, низенькі і урожайні. Не заплітають так, як ото огірки там бокові пагони пускають, що треба пасинкувати. Вони собі от одне стебло йде, ото на початку ще, пам'ятаєте, я внизу воно дали пагони. Я пообривала, і так воно собі женеться одним пагоном і невисокі. Ну, до цієї пори, наскільки я, метр 60, то це найвище виросло. А ті всі собі низенькі. Метр 50. І огірків багато. Я ось трохи знов зібрала. Це ці китайські змії, це для салату вони чудові. Ці довгі такі. Вони ніжні такі, ці, ну, приємні на смак, а це Ансгар. Не встигаю їх молоденькими зірвати. Вони дуже швидко ростуть. Ці огірочки, ну це на закрутку. Я багато не сажу, тільки для своєї родини, тому що ну, не дуже в нас люблять огірки. Бачу, люди там банками здоровими накручують. Ну, у нас більше на помідори налягають. Ну, огірки свіжими зараз їдять, а закрутки то не дуже. Це такі, отакі добрі огірочки в томатному соку. Ну, таке ще будуть їсти. Зараз ще ранок, зараз треба буде в тепличці поляти.
Закручувати сьогодні треба буде ці огірочки. Ну так, маленька тепличка. Трошки огірочків для себе. На продаж також не сажу, бо на базарі по 5 гривень продавали огірки. Так, аби збути, аби вдома не були. Ну, смисл садити їх багато. У мене нема куди реалізовувати. Село вимирає. Раніше колись базар був дуже великий. Людей було море, з других сіл з'їжджалися. А це, ну, була в неділю на базарі за цілий рік. Тільки пенсіонери ходять. А що пенсіонер може купити на пенсію? Нічого, навіть бутилки молока не можуть собі дозволити купити. Бо були молока, також колись молока, ті в два ряди, оці, ви знаєте, такі накриті піднавеси, два ряди цих піднавесів були, молока в селі було, корів море, сметана, сир, все продавалося і до 7 ранку все розбиралося. Зараз вийшли пару чоловік з тими молоками, так назад і понесли ті молока. Це жесть, звісно. Так що нема мені змоги десь реалізовувати. Якби ще машина була, ну, в райцентр возити. Ну і то теж там не факт, що ти продасиш, а 200 гривень за місце заплатити потрібно. Тож, сажу тільки для себе. Мій перчик в тепличці вже позав'язувався. Скоро будемо їсти перчик. О, дивіться, ще цих огірків збираю, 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 збираю. Вони є і є. І скільки я корчів посадила? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 корчів цього анскара і китайський змій 1, 2, 3, 4, 5. 5 корчів китайських зміїв. Ну, я по дві насінини садила не в лунку, а як в горщичок. О. Мої кавунчики Ростуть собі, піднімаються. Вон кавунчики. Так. А це те, що <laughs> лілії, блін. Лілії, типа, ну не знаю. Ще ніхто нічого не пустив. Ніякого пагона, собі сидять у горщику. Коріння також не пустила. Ну, коротше, розводняк чистої води. Ладно, подивимося хоч що за тюльпани. Кавунчики, кавунчики. Ой, які гарні кавунчики вже, дивіться. Ой, великий такий гарний. Клас. Ну ти. Лохина також себе гарно почуває. Зелена росте. І тут в мене якесь насіння десь взялося, не знаю, що воно таке, таке рябеньке листя. Ну, це гарбузи, скоріше всього, але який сорт, не знаю, бо ну, десь взялося. На городі в мене такого немає. Тут воно росте, хай росте. Достигне, то достигне, ні, то ні. Подивимося. Хочу показати вам свою фуксію. Вона зараз саме починає цвісти. Дивіться, які гарні квіти. Люблю фуксію. Тут в мене є різні кольори. А це не знаю, як воно називається. Цього року купила. Вже так гарно розрослося. Гарний такий вазончик. Ось така ще є фуксія. Ну, це кущова, то ампільну я показувала, а це кущова. Вона кущиком цвете собі. Це іпомея батат. Теж вже виросла, листя червоненьке, гарне. Не знаю, де я маю їх зимою складати на підвіконні, місця ж мало. Дивіться, дивіться, які квіти красиві.
І дивіться, це сині такі серединки, а ось такі серединки. Тут сині, якісь сиреневі серединки. А тут такі серединки, сиренєво-червоні серединки. А тут в мене фуксія з червоними серединками. А тут ще рожева ось такого кольору. Он, бачите? Рожева, але якась інша. Така вона ще має цвісти. Ось, дивіться. Оце такі в мене фуксії гарні. Люблю я їх, дуже люблю. Оце вони почнуть цвісти, і це вони будуть цвісти до морозів. Я їх потім ще до хати занесу, і вони далі будуть цвісти в мене. Це в мене замовлення. Жіночка замовила всі сорта фуксії. Я в ящичок відклала, сьогодні маю відправляти. Ну, це тут на місці, в селі, бо я ж так в поштою не відправиш велике. Вона саме велике хотіла, вона кожен рік замовляє в мене щось новеньке. Оце ящичок її сьогодні відправлю. А це в мене ще трошки є моїх молоденьких фуксій. Не знаю, найду покупателей, то найду, ні, то прийдеться викинути. Ще починає цвісти, але через війну нема як куди реалізовувати, тому що нема ціни, нема куди везти і жалко викинути. А ось льон продовжує цвісти. Він оце без перестанку. Цвіте, цвіте, цвіте. Насіннячко вже є.
Але це багаторічний льон, його не можна і не сіяти, його кущиком, поділом куща можна розмножувати. Ну, красивий для клумб. Ну, красивий для клумб, для декору. А це мій перчик, я його садила, пам'ятаєте, під мульчу. Ну, мульча вже зогнила. Треба знов накласти. Я ні разу його не сапала, це в мене експериментальна. Я мульчою раніше, ну, під клубніку ще тільки клала і все. А так огородину не садила під мульчу. Цього року спробувала і мені дуже-дуже сподобалося, тому що і влага достатньо зберігається, земля не забивається. Я його не сапала, раз була прополола і за весь сезон до нього не дивилася. Він собі тут ріс. Ну, зараз, я кажу, мульча зогнила і земля показалася, і буран зразу пішов в ріст. Треба знов буде мульчою закрити, прополю, напевно, сьогодні, якщо встигну. Бо я кажу, часу не вистачає. А до речі, знаєте, у Єрусалимі, там, де вічний вогонь, то там у тому храмі є лампади такі, які заливалися оливою, ну, щоб горіти рівно 24 години. І коли цей храм строївся, ну, заливали і собі коло тих ікон ті лампади горіли рівно 24 години. Зараз вони заливають ці лампади, то ще лишається на 6 годин оливи за сутки. Тобто, це учені так проводили досліди, ну, спостереження. То виходить, наші світові сутки скоротилися на 6 годин. Того ми і не встигаємо нічого зробити, бо час скоротився. І в Тібеті також ці монахи, вони там в них Йде ряд молитв, які вони мають читати рівно 24 часа в сутки. І їм також не вистачає часу вже, щоб прочитати ці молитви. Якщо колись їм хватало, то тепер 6 годин їм не вистачає. А колись світові сутки складали 36 годин. Ну, це не я придумала, це вчені. Вчені оце досліди роблять. Я таким цікавлюсь. Того, напевно, і люди жили по 300 років, якщо сутки складали 36 годин. Ну і життєвий цикл довше триває тоді. От таку інформацію трошки я вам <laughs> розказала, чого ми не встигаємо справитися зі всім. Вроді технології у нас, і мотосапи, і мотоблоки, і ну, все-все є таке, що можна облегчити свою працю, а ми все одно не встигаємо. Малою пам'ятаю, ще колись до обіду, Боже, стільки всього можна було зробити і відпочити, і з обіду стільки всього можна було переробити. А тут, та що там казати, поки відео змонтуєш вечором, там 10 часов, наприклад, вже візьмеш так, щоб, ну, назнімаєш щось, а потім монтуєш, а поки змонтуєш, уже час ночі. Ну там вроді ж недовго, вроді ж скоро виходить, а ну, летить час, дуже швидко летить. Учені також довели, що час може бути, ну, час є матеріальним. Він може розтягуватися і може зжиматися. Це не ті часи, що в нас там на стінці показують який час. То таке люди придумали, а саме світовий день. Світовий день у нас скоротився. Та й такі діла. А це моя рукола. Чомусь, коли там вона в землі росте, вона гірка. І її їсти неможливо. А У горщику вона росте. Ось, бачите, у мене тут від стиралки я поставила такий ємкцю, витягнула, там, де вещи стирались. Стиралка поламалася, ти розібрали на запчасті, то тут вона росте і вона смачна. Не гірка, така приємна на смак. Не знаю, в чому причина. А це в мене грибна трава. Також, не знаю, казали, що насіння нагадує гриби. Зараз спробуємо. Ні, неправда. Насіння нагадує горох. Боже, гірке. Коротше, грибна трава то фуфло. Краще в ліс йти і гриби справжні збирати. Починає квітнути моя мальва нова, бо в нас була буря, і ті великі кущі, що я вам показувала в одному з відео, поламала буря, виламала, вона в мене пропала. Але тут знайшла нові квіти і буду збирати. Ну, там ще в мене є, посходило з насіння, десь воно впало собі. Я вже так позалишала, бо замовили мені квіти, сушені мальви і насіння. Тож до осени ще назбираю і дам людям, щоб мали собі ліки. Ну, на цьому буду завершувати відео. Фу, гірка та грибна трава. Не купляйте, люди. Неправда, фігня. На цьому все. Усім бажаю гарного дня, мирного дня, щоб всі були живі, здорові, перемоги нашим хлопцям. І слава Україні! До зустрічі, до наступного відео.